Центр Москви знову атакували безпілотник. Як ви думаєте, що це може означати?
Це означає, що ми рухаємося вперед до перемоги.
Хорошо, хай атакують.
А що думаєте, як це може вплинути на подальші дії?
Ну, я не знаю, ми по них теж повинні стріляти, вони по нас стріляють, я так вважаю.
З одної сторони і добре, а по-другому, як куди попали, ви розумієте, якщо по, попали вони до, якби, по мирним людям, то це дуже погано. А якщо так само, як і в нас. А якщо ж десь якісь такі, ну, е, адміністративні будівлі, ще там якесь, то, ну, я одобряю.
Це означає, що агресор отримує те, що заслужив.
Все вертається.
Це їхня робота. Вони набивають собі ціну, щоб опять яку-то нам предложити яку-то каверзу.
Це добре.
А що ще? Як думаєте, що, що може в подальшому бути через таку атаку?
Нічого, і ще треба туди сувати. І все.
Я не знаю, як вам правильно висловитися, ну якщо атакували, ну правильно зробили, а що ще може бути? Хай ще гірше зроблять.
Ну це добре.
Це може означати те, що якби за все треба відповідати. Але тут однозначно не можна сказати, чи це ми, чи це, можливо, знову ж є якась провокаційна акція. Ну, життя покаже, як буде далі.
Центр Москви знову о, атакували безпілотники. Як ви думаєте, що це може означати?
Ну, що за питання? Що, що значить, що може означати?
Як думаєте, до чого це приведе?
До біди, до чого ж приведе.